Нашій Вінниці 650 років. Відсвяткуймо іменини з гарним настроєм та посмішкою. Дійство почнеться 7 вересня о 14:00. По місту запрацюють різні майданчики. На Соборній – містечко веселих ігор з циркачами та артистами оригінального жанру. На Майдані Незалежності програма «Музиканти посміхаються» із Василем Попадюком. На етномайданчику біля башти запалюватимуть Микола Янченко, Іван Ганзера та Лісапетний батальйон. На Театральній презентуватиме свій проект піанобой Дмитро Шуров та музичний гурт «Ла Феста». А в Центральному парку працюватиме дитяче містечко. О 19-й годині на площі Стуса вінничан вітатимуть гурт «Скай», Світлана Лобода та спеціальний гість свята «Брейнсторм». А 8 вересня нагороджуватимуть лауреатів міжнародного вінниціанського кінофестивалю. Зіркові гості церемонії Василь Ліванов та Гоша Куценко, який завершить свято сольним концертом. Вінницька міська рада та міський голова Володимир Гройсман запрошують відзначити ювілей рідного міста разом. Генеральний партнер свята – промислова група «Віойл».